Всім привіт! Мене звати Яна і я Google-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Я масштабую онлайн-продажі бізнесів в різних країнах світу за допомогою тих самих AI-інструментів Google Ads. І в сьогоднішньому відео буде розбір такий з майже з серпня місяця, з кінця серпня місяця, а 24-го року по практично 10 березня, я по дати 8 взяла кейсу команди. А ніша у нас, давайте назвемо це товари для здоров'я. Я не буду уточнювати, які з точки зору конфіденційності інформації клієнта. Товарів для здоров'я буває дуже багато, для краси також, в тому числі. І це ринок у нас штатів. Тобто Make America Great Again, Сполучені Штати Америки, це оцей ринок. Я відразу скажу, що я не впевнена, що прям це ідеальна cost за conversion. Давайте так, щоб ви були впевнені, що я тут ніде не набрехала вам. Ось я, наприклад, перероблю конверсії, щоб ви були впевнені, що purchase дійсно правильні, cost за conversion також іде, відображається адекватно. Чесний кейс показую так, як воно є, розповідаю складності, з якими зіштовхнулися. А реально в цій ніші просто так нахрапом взяти продажі не вийде. Я вам... Сірі включилась. Я чесно скажу, що продажі просто так тут не виходять, не получиться. Тобто нахрапом зайти, щось отримати свій шматочок пирога не вийде.